Вір, бійся і люби. Цими трьома словами можна підсумувати відношення до Бога з боку людини, яке вимагає Біблія. Але як їх можна сумістити? І як можна любити за наказом? І що взагалі означає заповідь «Люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею і всіма своїми силами»? А що нам на це скажуть жителі міста Львова?
Означає справді вірити не просто як загально прийняте, а справді по-своєму, можливо, навіть не ходити до церкви, але всередині вважати, що Бог є, і вірити в нього.
Любити, старатись не грішити в першу чергу і жити по заповідях Божих.
Ну, треба, напевно, якось це все через себе перепустити, щоб бути так, скажімо, чомусь на правду вірити і мати в собі якусь віру, щоб прийняти до себе. Ну, так, напевно.
Ну, я думаю, що воно так і означає, що сказано. Треба любити Господа своєю душею всередині.
Ну, це особисто для мене це робити то, як підказує моє серце, і слухати свої совісті.
Поступати як людина хороша і все.
Просто треба, я думаю, жити правильно, вірити в щось таке чесне, правдиве і не робити нічого злого і поганого.
Я не задумывался об этом.
Це означає, що я кожен день все, що роблю, крутиться навколо Бога.
Ну, він нам дав життя, і тому треба його любити. <laughs> Я вважаю, це коротка відповідь, більше нічого не скажу.
В IV столітті від Різдва Христового одним з найбільших вчителів християнської церкви. Єпископ Гіппону, відомий як Блаженний Августин, висловив один з найвідоміших і парадоксальніших висловів християнства.
Люби Бога і чини, що бажаєш. Цікаво, що Біблія не доводить існування Бога. З першої до останньої сторінки вона представляє його існування як факт. І спираючись на цей факт, вона висуває до кожної людини три основні вимоги. По-перше, в Бога потрібно вірити. І в тому сенсі, що Він є, що передається формулою «Бог живий», і в тому сенсі, як говорять «Я вірю в тебе, ти можеш це зробити», що передається формулою «Бог всемогутній». По-друге, Бога потрібно боятися. Та важливо розуміти, що цей біблійний вираз означає не паралізуючий страх або жах, який людина відчуває перед чимось невідомим і смертельно небезпечним. Цей вираз означає глибоку пошану і повагу до того, кого людина дуже добре знає через віру. Та є і третя вимога. Бога потрібно любити. Цікаво, що Мойсей, виводячи формулу віри, поєднав три речі, які для багатьох несумісні: закон Божий, страх Божий і любов до Бога. Сказавши: «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь єдиний. І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Бійся Господа Бога свого, і йому будеш служити, і іменням Його будеш присягати. І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах, щоб було тобі добре». Але як можна любити за наказом? І як можна любити, боячись? Цей парадокс вирішується дуже просто, якщо усвідомити, що для нас, грішних і смертних людей, цей наказ є нічим іншим, як величезною можливістю. Ми маємо можливість вірити в Бога, шанувати Його і любити Його. Апостол Йоанн, апостол любові, сказав про це так, і ці слова дуже нагадують ту тріаду, про яку говорив Мойсей. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Страху нема в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Слова Августина «Люби Бога і чини, що бажаєш» є квінтесенцією християнського досвіду богопізнання. Велич, святість, всемогутність і, головне, любов Божа, які відкрились в Ісусі Христі, не можуть не захопити розум, серце і душу людини. Витісняючи страх невідомості і смерті і залишаючи єдине бажання – любити Бога і чинити Його волю. А яка ваша думка?